Показати себе в роботі і тоді приймати рішення. Зараз пан голова якби бере і всіх звільняє. Теж якби причини, хто себе погано показав, не показав.
Так, бо немає причини на те звільняти.
Якби, мені здається, що ми пройшли цей час з Януковичем, ми вже цей час пройшли, що виключно рішення всі кадрові приймалися там зверху донизу.
Хай до нас.
Ми зараз будуємо, вибачте, країну знизу до верху і не дозволимо нікому тут перетворюватися в Януковича.
Я хочу сказати від Автомайдану дещо. Знаєш, сьогодні до мене дзвонили з району Луцького, дуже багато громадян, в тому числі з Торчина. Значить, є, в принципі, підтвердження інформації, що бувший голова Луцької районної ради пан Волошенюк лобіює на посаду голови держадміністрації районної кого? Голову Торчинської сільської ради, який під час революції відправляв за свої кошти і кошти партії регіонів людей на антимайдан. Це нормально, скажіть, будь ласка?
Так само.
Це так має бути? Я вважаю, що це не є нормально.
Так само і в нас в Ратнівському районі теж.